Інтерес. Оце я розумію, що хто розуміє кожен, кого це стосується, нехай, нехай не зловживають цю ситуацію.
А ви можете зробити конкретний крок зараз тут же, називаючи прізвище Папієв, Галиць, Гайнічеру, Божеску, Попеску і ще кілька прізвищ, звернутися до е, консула у Чернівцях, щоб вони не давали їм візу в Румунію, як в європейську державу. Якщо ми не можемо зараз шенгенську їм позбавити, а за те, що вони таким чином ведуть себе, звертаються до консула і попросіть його не давати їм візу на якийсь період. Нехай вони відчують, що вони йдуть в Сибір, у С С С Р, а не в Європу.
Петро Дмитрович, ну ви розумієте, що моє звернення воно буде тільки як, як тільки е, е, декларація, але ми, але ми, але ми названі, ви знаєте, я з Ганічером особисто от на засідання Координаційної ради особисто звернувся депутатів і сказав йому, чому ви їдете в Румунії, от ті слова самі, що ви говорите зараз нам тут.
Ну, звертайтеся. Ну, звертайтеся як декларація, але прізвище назвіть. Гайнічер був послом, тобто дипломатом.
Ви ж їдете в Румунію, говорите на їхній мові.
І Божеску.
І говорите, і в тому числі, в тому числі, і я це говорив і раніше, і, і Попеску.
А Божеску ви також так само сказали? А Попеску Івану?
Кажу, як ви так можете трактувати сьогодні е, нам, буковинцям, які раніше, ну, скажімо так, історія склалася, що була і під Румунією.
І Галицю?
Румунія сьогодні показує приклад, вступають, а ви можете нас, цих людей, ввести в обману і сказати, що, що, що е, е, позиція президента це є правильно. Тобто я про це говорю, повірте мені, що особливо публічно про це я говорю, що їхня політика, політика сьогодні, на сьогоднішній день е, тільки є така, що вводять людей в оману і не відповід... їхні дії не відповідає їхніх слів. От, оце можу сказати.
Ну, якщо ви не можете зробити це юридично, то хоч е, якимось чином попросити посла, коли вона буде видавати, тобто е, консула, коли буде видавати їм візи, щоб вона їм на, ну, хоча б нагадала, що вони є люди європейські і їдуть в Європу і повинні підтримати європейський вибір України. Зокрема, ще раз називаю, Гайнічеру, Папієв, Галиць, Божеску, Попеску. Продовжуйте, будь ласка, список.
Та крім того, я хочу сказати, що цього року в Румунії відбулося засідання повітової ради, де брали участь також наші депутати від всієї обласної ради разом з Ганічером, Папієвим, Божеску і інші. І хочу сказати, що позиція це не конкретних людей Божеску, це всіх, позиція всіх депутатів, бо там, крім Божеску, є багато інших депутатів румуномовного населення. У них всіх одинакова позиція.
Яка?
І я єдиний, хто став і виступив, і відкрито говорив е, депутатам Сучавського повіту про те, що ця влада на чолі з цією делегацією, яка от прийшла від влади, вони є антиукраїнські. Вони обідали антиукра...
Антиєвропейські.
анти...
Антиєвропейські.
анти... анти... антиєвропейські. Вони нібито почали мене критикувати, що не можна отак вийти за межі України і говорити погано про своїх людей. Але правда є правда, я повинен про це говорити.
А журналісти, до речі, можуть звернутися отак от публічно?
Я думаю, що так, от ми вже зараз звертаємося.
Ну, це, це так само декларативно буде, але воно...
Давайте звертаємося до,
Ну все, беріться.
Я сьогодні, до речі, на нараді, я, я до речі,
до консула, щоб, щоб консул принаймні нагадувала їм про те, що, що треба любити Європу.
сьогодні я на нараді от, міг послух, почути кожного керівника районних партійних організацій, і коли ми послухали, почули Герцу, ми побачили ту інформацію, що Герцайський район сьогодні навіть готовий всі в повному складі проголосувати за вступ за Євро, Євросоюз, тому що вони бачать вже, як живуть люди за, за кілометр від них, або, або це зовсім змінилося для них.
А, а депутати від Герцаївського району партії регіонів, як вони готові?
Ну, ви знаєте, вони вже є, вони як є, знаєте, як той фільм «Леопольд» і, знаєте, про, от вони так от дивляться вправо-вліво і підходять, руку жмуть і кажуть, що все ви правильно робите, але саме бояться.
Прізвище назвіть їхнє.
Да, депутати від партії регіонів сьогодні бояться висловити свою думку, але вони готові також, да, якби не був на них такий пресинг або зобов'язання, так само буде голосувати і підтримувати іменно нашу позицію буковинців.
Так що з ними робити? Їх залишати депутатами і прощати їх?
Ви знаєте, мені дуже сподобалося звернення священника на Майдані в Черновцях біля пам'ятника Шевченка до студентів, молодих людей. Переговоріть зі своїми батьками. Від них дуже багато залежить. Вони є керівниками, депутатами, керівниками відповідних державних установ. Поговоріть, попросіть їх, щоб вони сьогодні не приймали такі рішення, щоб вони пішли сьогодні за майбутнє. Оце дуже хороші слова. Тому це моє, я підтримую його і так само звертаюсь до молоді сьогодні. Переговоріть ви, тому що коли молодь, діти будуть просити своїх батьків, це дуже також буде серйозний вплив на них, на цих же депутатів, які ви говорите, тому що вони думають за себе, тільки за сьогоднішній день, але вони не думають, як ця, ця дитина буде жити завтра, коли вже не буде е, Янукович, коли не буде е, Ганічеров, коли не буде Папієв. От вони цього не, вони не розуміють, що завтра вони лишають дитину, не, ще не, не зрозуміло на кого. Оце повинен кожен батько розуміти.
Михайло Селітра.
Ще от таке запитання, не знаю, наскільки доречним буде, наскільки воно буде толерантним. От багато зараз розмов ходять про те, що е, про ненасильницький оцей протест. Багато людей хочуть активних дій, е, ну, ніхто їх, звісно, не робить, але багато хто хоче. От, і кажуть про те, що це неефективно просто стояти і чекати, поки Янукович піде геть. Е, як ви ставитеся от до таких оцінок і стосовно щодо ефективності от стояння на Майдані саме?
Ви розумієте, дуже сьогодні е, складно, зрозуміло, керувати демократією, тому що вона настільки є е, така специфічна. Е, але ті люди, які сьогодні живуть у демократичних державах, це є люди високого рівня інтелекту і люди вищої культури. І сьогодні, коли ми прагнемо до Європейського Союзу, ми повинні зберегти ці цінності і повинні максимально все зробити для того, щоб дійсно не підставляти людей і добитися своїм тільки законним шляхом. Як тільки буде порушено е, закон, зрозумійте, ми співпадаємо зовсім і прирівняємося до зовсім інших людей. Я не за те, щоб насиль, насильство було зі сторони, зі сторони влади, ну ніякому разі не для того, тому що якщо проти нас йде е, чиновник або е, людина, яка одіта у офіцер або міліціонер, і він виконує злочинний наказ, він уже є злочинний, той злочинець, я так рахую. І ми не повинні бути, якщо ми хочемо йому сказати, що він є злочинний, не повинні ми порушувати цей, цей, цей принцип і закон. І тому нас, нам іншого не дано, не, не дано. Ми повинні відстоювати до кінця і повинні, тому що, повірте мені, що психологічний тиск на владу це теж є великий, цей е, далі рухатися теж неможливо в такому настрої, коли отак люди будуть стояти. Отака моя позиція.
А скажіть, будь ласка, які е, районні ради прийняли рішення, щоб засудити там дії Беркуту, Януковича, Азарова і підтримати Євромайдан у Чернівецькій області?
Є, є у нас такі, є такі е, ради е, в Чернівецькій області, Кіцманська, Вижницька, е, да, є у нас такі ради, е, Глибоцька міська, Е, селищна, е, значить, е, Путила, е, в місті Черновці також районна, Шевче-, Садгірська, Шевченківська. Е, е, але хочу вам сказати ще інше, що є, е, у нас є у багатьох ра-, в радах достатньо голосів, але, е, сьогодні голови цих рад практично, е, порушуючи закон, не підписують рішення. Тобто і таке у нас є. І ви розумієте, коли ми апелюємо до, до відповідних служб, немає ніякої реакції. От це в нас сьогодні ми, крім людей, я, я не, я можу, ні, я не за це, я, повірте мені, я не те, що я не називаю конкретних прізвищ, я можу е, назвати конкретний Шевче-, Шевченківський якраз він, ні, він, він, е, хто ви, кого ви маєте на увазі?
Називайте їх по прізвищах, то, то, нічого, то нічого страшного, що їхні батьки будуть знати, хто вони такі. І діти їхні будуть знати. Шевченківський підписав? Він з родини репресованих. Ну, голова.
Ну, він якраз був в Києві, коли зібралася, е, да.
На Майдані був?
Він якраз в Києві був, на той період, коли сесія зібралася.
На Майдані? На Майдані був чи на антимайдані?
Да, і на Майдані в тому числі був. Пазюк, я особисто контролював це, і він знаходився в Києві, коли зібралася сесія в Чернівцях. Значить, і, але він поїхав ще до того, ще не було розпорядження про те, щоб, ну, скликати сесію. Перший зам е, Пазюка, до речі, член партії регіонів, не захотіла підписати рішення.
А він підписав?
Ну, він, він не був на той момент головуючий.
А тепер, після того?
Ну, він не мо-, він не може, головуючий має право підписувати рішення.
Він не має права. А він може зібрати сесію ще раз і підписати то? Ну, він з родини репресованих. Я говорю людей, які з родини репресованих, які дійсно постраждали за Україну, їхні батьки, їхні діти повинні знати їхні дії.
Ну, я вам, я вам говорю на сьогоднішній, на, на сьогоднішній день. Крім того, ви, ви маєте, напевно, також цю інформацію, що відбулося в Путильському районі. Після того, як було прийнято рішення, голова адміністрації вийшов на трибуні і заявив про те, що йому погрожують убити його і голову районної ради. Де наш голова Батьківщини звернувся до Служби безпеки реагування такі, такої, до реагування такої заяви.